Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Коротенький вступ, для чого це відео, про що це відео. Канал у мене називається Таня Синичка Життя і квіти. Тобто на цьому каналі я розповідаю про своє життя, про те, чим я цікавлюсь, розповідаю про квіти, тому що велику частину в моєму житті займають квіти. І показую в отаких відеоогляди своїх хризантем. На сьогодні це буде хризантема корейка. Є дуже багато у мене різних сортів мультифлори. Кому буде цікаво, зможете полистати в канал і побачити. Для чого показую такі відео? По-перше, я продаю хризантеми, переважно я їх продаю весною, тому що осінню я намагаюся продавати все ж таки з дому, так як незручно пакувати і часу не вистачає, а продаю більшості весною живцями. І в таких відеороликах я розказую про хризантеми, показую, які вони, коли їхні терміни цвітіння, які висотою кущі, які розміром квіти, якісь свої спостереження, що мені в тому кущі подобається, що не подобається. Тобто для того, щоб ви могли, продивившись таке відео, визначитися для себе, чи хочете ви на весну придбати такий сорт, і чи він вам підійде, і якщо будете мати бажання, то весною, приблизно в травні місяці, отримати живці таких хризантем, які є у мене. Отже, сьогодні хризантема корейка. Першу двадцятку корейок я виставила в попередньому відео, залишу в описі посилання, а сьогодні наступна двадцятка, і це буде номер 121. В попередньому минулого року, минулорічному каталозі під номером 121 у мене йшла ось така хризантема анемоновидна. Цього року я віднесла цю хризантему до каталогу мультифлори. Чи правильно я зробила, я не знаю. Але от якщо ви захочете такої хризантеми, а вона розкішна, ви знайдете її в каталозі мультифлори, а я зроблю заміну. Під номером 121 у мене зовсім інша буде хризантема. Вже заговорююсь, бо холодно. Поїхали. Отже, під номером 121 у мене буде ось така красуня. Неймовірна. Трішки вона намочена дощем, тому я зараз поставлю відео, як я її до дощу знімала. Хризантема, вона купувалася, це я її купила вже готовим кущем, і купувалася вона як мультифлора. Але мені вона все ж таки кущ, мені вона все ж таки корейка, тому я віднесла її до корейки. Як називається, я не знаю, але вона розкішна. Квіти діаметром 8 см, навіть деякі 9 см. Кущ висотою від землі 40 см і розквітає в кінці вересня. Початок цвітіння кінець вересня, а зараз вона ось в такому, саме такому красивому стані. І це буде номер 121 у моєму каталозі. Під номером 122 ось така красива рожева хризантемка. Ця хризантема у мене вже багато років, навіть від самого першого року, коли я почала вирощувати хризантеми, вона у мене. І за що я її дуже люблю, це за те, що вона йде всесезонна. Що це означає? Вона як розквітла у липні, так до кінця сезону хризантемного, до снігу, до морозу вона квітує. Вона одна квіточка зацвітає, друга перецвітає, але от вона красива, вона зразу якісь квіти дрібніші, поки до кінця квітування квіти стають більші. От чим холодніше, тим кращі і більші в неї квіти. До так, 5, навіть до 6 сантиметрів в діаметрі. Зразу розцвітає меншими квіточками, от так серпень-вересень. Ну, вона в мене розквітла ще в кінці липня. І кущики невисокі, кущики 40 сантиметрів. Вона формує такі компактні, вона не кулеподібна, вона кущиком, але кущиком дуже гарним, компактним. І я ж кажу, велика її перевага в тому, що вона квітує повністю весь сезон. Як починає квітувати в липні, то до листопада, до грудня вона в квітах. Номер 122. Під номером 123 я вирішила вивести сортосерію Гомпі. Подивіться, яка розкіш. Ця сортосерія, ця хризантема стала для мене цього року відкриттям. І з корейок раніше у мене фавориткою, в принципі, у мене фавориткою на сьогодні є Розалінда, але поряд з Розаліндою я спокійно можу поставити Гомпі. Висока, 70 см. В повному цвітінні потребує підв'язки, підпори, тому що квіти дуже важкі. Але подивіться, які вони, ті квіти гарні, пишні, вони до 10 см в діаметрі. Квіти такі набиті, квіти такі розкішні квіти, що тут казати. Розквітає вона вже десь з середини, з 20-х чисел вересня і квітує от до цього часу. Скільки буде квітувати, не знаю. Як зимує, не знаю, тому що цю хризантему я придбала весною, вона у мене перший рік. Але я від неї в захваті, я лишаю собі абсолютно всі ті, які у мене є на маточники, тому що хочу її розвести. 123,1 це буде Гомпі Бронзе. Наступна 123,2 це буде Гомпі Пінк. Подивіться, розкіш, ніжність, краса. Це та хризантема, ну, яка варта того, щоб її садити, щоб її доглядати і щоб нею милуватися. Ось яка 9 до 10 сантиметрів діаметр квітки. Розкішна, ніжна. Про те, як зимує і наскільки вибаглива, зможу розповісти уже наступного року. 123,2 це Гомпі Пінк, також висока. 123,2, бо мені здається, що заговорилась трошки. 123,3 це буде у мене Гомпі Вайт. Ось вона. Вона неймовірна, вона дуже гарна. Бачите, ось вони такі квіти. Що тут казати? Вона в мене в горщику, але все ж вона красива. Єдина в горщику, яка ще тільки-тільки починає розквітати, це жовта хризантема. Не знаю, чи вона насправді пізніша, чи вона просто із-за того, що вона в горщику. Так, 123,3 Гомпі White. Під номером 123,4 буде Гомпі Red. Камера трошки висвітлює, насправді колір темніший. Насправді колір такий більш яскравіший, темніший, дуже гарна квіточка така. І між ними Гомпі Ред така трошечки нижча. Ще маю один кущ, також вони попадали після дощу, також їх треба підв'язувати. Ось така красуня. 123,4 в моєму каталозі. Під номером 123,5 буде жовта гомпі. Вона ще не квітне, тому я її фотографувати буду уже в повному розквіті. 123,5. Ну і під номером 123,6 ось така краса. Дивіться, пурпле, гомпі пурпле. Вона просто неймовірна. Дуже гарна, номер 123,6. Ось так, сортосерія. Сортосерія Гомпі. Сортосерія, яка вартує уваги. Хто любить такі вищі хризантеми, хто потребує букетної хризантеми, то обов'язково зверніть на неї увагу.
Так, тепер 124 і 125. Получилась ось така ситуація. Я у попередньому відео про мультифлору ось цю хризантему віднесла до мультифлори, і я помилилася, передивилася відео, передивилася записи всі свої і зрозуміла, що це не мультифлора, що це корейка. І в минулому каталозі ця корейка в мене йшла під номером 125, а ось ця корейка в мене йшла під номером 124. Вони в мене посаджені одним кущем, тому що весною я думала, що я ці корейки втратила, отой корінь, оте коріння, яке викопалось, воно просто тикнулося ось так. Тикнула, думаю, виживе, то виживе, щось може вилізе та й буде, а не вилізе, то не буде. Якось я постараюсь, поки вони цвітуть, їх розділити. Бачите, там ціла купа всього. Я її і не живцювала, тому що воно пізно-пізно почало уже сходити, пізно почало вилазити. Тому вийшла ось така композиція. Підв'язати, то взагалі буде гарний великий двоколірний шар. Але під номером 124 буде ось така кореєчка, дуже гарна, вона така, зараз їм тісно, то вони потягнулись висоту, а так вона десь 40 см висотою, розквітає кінець вересня, початок жовтня. Ніжні ромашечки, такі біло-рожево-фіолетові. А ось ця хризантемка розквітає вже десь в 10-х числах вересня, номер 125. Також дуже красива, яскрава. Зараз можна сказати, що вона вже перецвітає. Торік вона була нижча, цього року вона така висока, але я думаю, що вона висока, тому що їй тісно. Ну, в будь-якому випадку десь така 40-50 см. Під номером 126 ось така хризантемка. Фото поставлю, звичайно, краще, тому що тут вона вже перецвітає, цвіте з середини вересня. Дуже гарні такі лопаточкою квіти, кущики до 60 см, квіточка в діаметрі 7 см приблизно. Ось така красуня під номером 126. Під номером 127 ось така хризантема, вона вже, можна сказати, повністю перецвіла, тому що квітує вона з кінця серпня, початку вересня, така в один ряд пелюсточки. Номер, верніше, висота приблизно 60-70 см. Поставлю фото краще, звичайно. Це номер 127. Ту хризантему, яка в мене була під номером 128, я втратила, вона не перезимувала. Тому під номером 128 у мене буде ось така краса. Я її купувала під назвою Абріс. Абрис. Дивіться, розкішна вона.
Камера, в принципі, правильно передає колір, можливо, чуть-чуть темніше. Ось так виглядає квіточка в повному розквіті, темніша не в повному розквіті. Буде в мене цього року під номером 128, почала квітнути з початком жовтня, висота до 60 см. Такий гарний кущик. Кущик. Так, під номером 129. Ось є маленький, ось там у мене є більший, але він впавший. Просто покажу квіточку. Висота 60 см такого куща, розквітає приблизно в 20-х числах вересня, ну, будемо вважати, з середини вересня. Такі лопаточкою пелюстки, квіти до 7 см, 6-7 см в діаметрі. Квіти пелюсточки йдуть в декілька рядів. Зараз підемо, ось тут є пишніші, ось така. Досить таки цікава. Потрібно мені підв'язати її. Тут в мене лишився маточник, тому що ті кущі, які були розсаджені, я вже продала. Ось така, номер 129. Так, під номером 130 лишився в мене ось такий маленький кущик, він в мене лишиться на маточник. Ромашечка нарощує 60 см, 70 см кущ, дрібненькі ромашечки. І цвіте з початком жовтня. Це номер 130. 131 така сама ромашка, такий самий кущ, такої самої висоти, такого самого терміну цвітіння, але ромашка з рожевими пелюстками. Вона зовсім інша. Ось така. Квіточки трохи більші, квіти більші в діаметрі, ніж в попередній, але також така сама ромашечка. Кущ приблизно 70 см, досить таки цікава. Ось така розкіш під номером 131. Кущ 70-80 см. Росте хризантема ось такими букетиками яскравими. Квітує вона вже добрих 2 неділі, дуже довго тримає квіти, от вона як розквітла, ось така вона красива. Чим далі, тим вона стає красивіша, тим вона стає яскравіша. Дивіться, який кущ неймовірний. Минулого року в мене був він малесенький, я якось так на нього не особливо звернула увагу, навіть не розсаджувала для продажу, просто отак, як був той маточник, так я його і тикнула. Дивіться, кожна гілка – це окремий букет. Ось це одна гілка, на якій купа-купа квіточок. Квіточок гарних. Ось така малинова, фіолетова, не рожева. Така дуже-дуже красива.
Не знаю, скільки ще буде квітнути, але обов'язково цей сорт на наступний рік я буду розсаджувати в великій кількості, тому що дуже він мені подобається. Я прям от неймовірний. Хоча хто з них мені не подобається, скажіть, подивіться, це яка. Номер 149 буде в наступному відеоогляді. Це взагалі щось. Номер 117, вона була в попередньому відеоогляді. Цей рік у мене він якийсь такий кущик не дуже, але все ж таки це номер 111 була в попередньому відеоогляді, так як і ті були в попередньому відеоогляді. Наступна це номер 133. Мені здається, що її назва білочка. Я в тому не впевнена, але от вона білочка, от вона похожа. Подивіться, яка вона пишненька, як білочки хвостик. Так, 60 см висотою, розквітає кінець вересня, квіти діаметром 6-7 см. Такий їжачок, дуже люблю її. Красунька. Номер 133. Зараз ще покажу вам Розалінду, тому що це та хризантема, яку потрібно фотографувати і знімати кожен день, бо вона з кожним днем змінюється і з кожним днем все краще. Розалінда номер 104 в моєму каталозі. Це моя фаворитка. Ще жодною хризантемою я так не захоплювалася, як нею. Вона неймовірна. Номер 135. Ось така хризантемка, вона висока, вона до метра висотою. Єдине, що в мене вона впала, і її я не підв'язала другий раз. Квітує вона з кінця вересня і дуже-дуже довго тримає квітку. Це одна з моїх перших хризантем, ще навіть до кулеподібних. Ось така. До метра висотою, квіточка діаметр 4-5 см, невелика. І хризантема досить таки цікава. Номером 135 хризантемки вдома у мене немає, тому я ставлю фото. І та хризантема ця квітує з середини вересня і до цього часу невисока, 40 см висоти. Квіти великі, квіти до 7 см в діаметрі, насичено фіолетова. Вона схожа на мій номер 119, тільки вона низесенький кущик. Така дуже гарна. Наступна номер 136 хризантема, яка тільки-тільки розцвітає. Я Коли буду робити каталог, буду ставити її в повному розквіті, тобто початок жовтня, 10 числа жовтня, початок цвітіння, можна сказати. Кущик невисокий, кущик 40 см висотою, квіти гарні, квіти жовто-помаранчеві. Ось така хризантемка. Коли повністю розквітне, сфотографую і виставлю у каталозі. Це хризантема номер 136. Під номером 137 також тільки розквітає хризантемка. Ось така квіточка. Я ось так зараз дивлюсь. Не знаю, я наступного року спробую її живцювати. Я не живцювала, тому що також був дуже поганий такий маточник, ледь-ледь перезимувавший. Можливо, вона і мультифлора. Але все ж таки поки що вона у мене в каталозі корейок, яка вона буде, я сфотографую в повному розквіті. Кущик низенький, кущик 40 см. І розпочаток цвітіння 10 числа жовтня. Хризантема гарна, хризантема цікава. Минулого року ось така вона була. Ну, сподіваюся, що сфотографую в повному розквіті, що не замерзне. Далі, під номером 138 у мене була ось така хризантемка. Вона називалася Сонечко. І я її втратила, вона дуже високий кущ, такий метр 50 висотою, великі, розкішні були квіти, але вона зовсім не перезимувала, навіть жодного живчика мені не лишилось. Тому цього року під цим номером я поставлю зовсім іншу хризантемку. Якщо буде в когось, можливо, хто буде дивитися це відео, є така хризантема, будь ласка, я готова купити або на щось поміняти. 138. Ось така краса. У мене пише підпис, я купувала її під назвою Біла перлина. Дивіться, ну вона дійсно перлина. Вона дуже цікава. Висота кущика десь до 50 сантиметрів. Ой, сонечко прилетів бедрик. Бачите, яка краса? Ось так. Біла перлина. Почала вона квітувати десь в 20-х числах вересня і до цього часу квітує. Дощик поклав. Також зараз допишу відео, буду ставати, якщо не почне сильніше ляпати дощ, буду ставати і ось ці всі, які попадали, буду підв'язувати. Номер 138.
І під номером 139 ось така розкішна краса, ніжна краса, розкішна краса. Кожен день цю хризантему потрібно фотографувати і відзнімати, тому що вона щодень то інакша. 70-80 см висота, квіти зразу розквітають ромашечкою. Де би це побачити? Початок цвітіння, ось тут. Початок цвітіння, ось вона. Така ніби не гарна має бути, ніби миршава має бути, а потім, подивіться, яка вона стає розкішна, 5 см діаметр квітки. Розквітає десь з 20-х чисел вересня, починає, і от зараз вона буде квітувати весь жовтень. Тепер, знову ж таки, покажу. Номер 117 ваніла. Сама квіточка, подушечка в квіточки менша, і квіточка світліша, і подушечка світліша. Навіть листочки світліші, тут світло-зелені, а тут темніші зелені. Тобто я так собі розумію, що це одна сортосерія, але зовсім інша. Ну, якось вона інакше називається. Хто з них ваніла? Я не знаю. Але бережу ті кущі обидва, тому що обидва вони мені подобаються. І я вам їх рекомендую. Номер 139, я декілька хвилин назад сказала 149, помилилася. Поїхали до наступної хризантемки. Зараз ми прийдемо до неї. Ось вона в мене тут підв'язана, бо висока. Висока і дуже гарна, номер 140 в моєму каталозі. Так, 70 см висота. Минулий рік я її мала з малесенького черенка малесенький кущик, і вона була зовсім така непримітна, а цей рік вона розкішна. Подивіться, які квіти. Дивіться. Квіти великі, ось квітка в повному розквіті, 10 см, 9 см в діаметрі. Гарна така зелена серединка. Дуже хороший кущик, високий кущ. Але він вартує того, щоб його посадити. Так, ось Герда розквітає, тому що показувала в минулому відеоогляді, вона ще була в бутонах, а зараз уже в квітах. Хтось мені казав, хтось мені написав, що вона якась така непримітна. А вона примітна, коли вона повністю розквітне, вона взагалі неймовірна. Якась прям аж казкова, листя гарне і квіти гарні. Отже так, номер 140.
Ось така хризантема. І на цій квіточці ми відеоогляд корейок на сьогодні завершимо. Ще буде двадцятка по-любому хризантем пишного пізнього цвітіння, але дещо пізніше, тому що ще є багато тих, які в бутонах, які ще тільки-тільки починають показувати квіточку, тому зараз їх відзнімати немає ніякого сенсу. Дякую вам за перегляд. Придивляйтеся, визначайтеся. Квітів багато. Ось, по-моєму, номер 112. Так, 112 номер. Дивіться, ось вона яка у розквіті, дуже красива. Гарних вам квітів, мирного неба над головою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.